У кожного генія є темна сторона. Птахи. Трилер Альфреда Хічкока з гарненькою акторкою-початківицею Тіппі Хедрен в головній ролі вийшов на великі екрани у 1963 році. Акторка отримує визнання і «Золотий глобус». В наступному році пробує зніматися ще в одному трилері Хічкока, але раптом без єдиного пояснення перериває роботу з ним. Тільки через багато років Хедрен розказала жахливу історію про те, що режисер, який був старше аж на 30 років, домагався її під час спільної роботи, а коли та відмовила, просто зруйнував її кар'єру. Вона була новенькою в кіно, Хічкок же мав авторитет. Їх зв'язував контракт, яким той утримував акторку 2 роки і мав право від її імені відмовлятися від ролей. Чим він і скористався, а 2 роки більш ніж достатньо, щоб про тебе всі забули. Своє довге мовчання акторка пояснила тим, що боялася, і у 60-х навіть подумати не могла, що таке можна заявити на публіку. Це не було суспільною проблемою. Ззовні Хічкок здавався зразковим батьком сімейства, але тільки ззовні. Біляві молоді акторки завжди були його слабкістю, про що трохи згодом. І яка взагалі різниця, якщо Хічкокові глядачі були готові пробачати йому багато чого як людині за можливість дивитися його фільми? Що б він не робив, Хіча все одно вважали і вважають королем трилеру. Думаєте, талант? Та чи достатньо одного його? Заварюйте чогось тепленького, поговоримо про темну сторону Хічкока. Які таргани роїлися в голові режисера і чому йому кортіло лякати людей через кіно? Адже сам Хіч казав, що не любить дивитися свої власні фільми, бо вони, не повірите, застрашні для нього.
This young man, you had to feel sorry.
В душі кожного купа страхів і комплексів, причини яких шукати треба часто ще в дитинстві, коли психіка тільки формується. Маленький Альфі не був винятком. Він народився в Англії 1899 року в католицькій родині. Це само по собі вже було доволі оригінально для того часу. Кінець 19 століття, англіканська країна, католицька сім'я. Його батьки обидва були наполовину ірландцями, тому католицтво для них і було рідною релігією. Сім'я, звичайно, що ніякого відношення до кіно не мала, воно тоді ледь з'являлося на світ, і виховання хлопчика було в католицьких традиціях того часу. На 3 роки батьки відправили його до єзуїтської школи святого Ігнатія, де психіка хлопчика і зазнала потрясінь. Ті школи точно не були раєм на землі, гуманні методи ще не були в моді, дітей карали за провинності, жорсткі фізичні покарання були нормою.
В додачу було одне дійсно чудне правило – карали лише по суботам. Навіть якщо дитина провинилася в понеділок чи у вівторок, треба було чекати суботи. До того ж дитина не знала, яке буде покарання. Такий собі приємний сюрприз на вихідний. Таке знущання над дитячими нервами не проходить безслідно. Болісне очікування, справжній страх через те, що обов'язково станеться щось жахливе. Ти знаєш це, але змінити нічого не можеш. Можливо, на цей раз дадуть лозенякою, а може змусять мити коридори. Залежить від того, наскільки сувора провинність на думку школи. До кінця життя цей страх очікування чогось жахливого став авторським почерком Хічкока в його фільмах. Йому подобається маніпулювати публікою, показувати, що ось-ось щось трапиться, а наступного моменту відкотити все назад. Хічкок не лякає раптово. В його фільмах не так багато крові, як це відбувається у якомусь жахастику слешері, де кров тече ріками і від цього більш огидно, ніж страшно. Ні, це було б дуже просто для Альфі. Його фішка – це саспенс, психологічний прийом, яким Хіч вганяє глядача в стан тривожного очікування. Як казав сам Хічкок, у вибуху немає нічого страшного, тільки в його очікуванні. Зйомки таких фільмів стали для нього своєрідним сеансом психотерапії, яка була йому так необхідна. Та дивитися свої фільми він не любив, хотів лише знімати і любив спостерігати за реакцією глядачів. Йому приносило задоволення, коли фільм викликав потрібний страх.
They're coming! They're coming!
Хіч говорив: «Мене лякають мої власні фільми, я ніколи не ходжу на їх перегляд. Я не знаю, як люди витримують перегляд моїх фільмів». Мабуть, подібного жаху йому на той момент вже вистачало. Для прикладу хічкоковського саспенсу візьмемо знаменитий фільм «Психо». Обіцяю, не буду багато спойлерити і основну ідею фільму не розкрию, але можете пропустити цей момент. Якщо не дивилися, то дуже раджу любителям детективно-психологічного трилеру. Фільм 60-го року, але входить до 250 кращих фільмів за рейтингом IMDb. Головна героїня – тендітна білявка Меріон Крейн, краде у боса 40 тисяч доларів і тікає з міста. Нам, глядачам, стає моторошно. Ми очікуємо, що ось-ось щось трапиться. Може, її впіймають, а може й ні. Особливо тоді, коли вона зустрічає поліцейського на дорозі. А куди вона взагалі їде? На вулиці вже ніч. Страх очікування зростає, а потім сюжет нам дарує доброго стусана. Відкритий саспенс в дії. Ми знаємо, що щось має статися, але що саме ми не знаємо.
Якщо порівняти це з культовим жахастиком 78-го року «Хеллоуін», де страх виникає через раптовість дії і, в принципі, нам відразу демонструють схибленого маньяка, ми розуміємо, що, мабуть, таки він буде вбивати, то з «Психо» все інакше. І хоч говорять, що «Хеллоуін» знімали під впливом «Психо», у ньому нам зразу викладають всі карти на стіл. Показують відверті сексуальні сцени і відверті сцени вбивства. Взагалі, маленький Альфі був замкненою дитиною і сам більше любив спостерігати за тим, що роблять інші, ніж говорити чи брати участь у дитячих іграх. Так і в житті людина, що не залучена до процесу, стає просто спостерігачем. Ми спостерігаємо за блогерами чи дивимося кіно, коли в нас є вільний час. Хтось більше, хтось менше, але це знайомо кожному. Для Хічкока вже тоді кіно стає ніби грою в підглядалки. А це подобається людям. Він розказує свої історії так, ніби показує глядачу щось суперпотаємне, дає змогу розкрити якусь страшну таємницю, яку нібито ніхто не мав би знати. Для створення ефекту підглядалки він використовує секретні прийоми в своїх фільмах. Глядач не зчитує це свідомо, але на підсвідомому рівні це створює ефект, ніби саме вам щойно відкрилося щось дуже інтимне. Наприклад, «Психо» починається з підглядання у вікно за інтимною сценою. Камера ніби проникає у причинене вікно. Фільм «Вікно у двір» також дає глядачу позаглядати у вікна сусідів. Та найбільше цінував Хічкок у своїх фільмах порядок і продуманість до деталей. З першого погляду може здатися, що це гарна риса, але це перебільшення. Ще один побічний ефект жорсткого виховання. Він був зациклений на ідеальному порядку і дисципліні. Хіч сам не раз говорив, що любив порядок у всьому, бо так він боровся з внутрішнім страхом перед небезпекою. Він завжди прискіпливо вичитував сценарій, розбирав все до дрібниць. Його дратували актори, що намагалися імпровізувати. Він ненавидів це і вимагав повної дисципліни і контролю. Актори не раз жалілися на зневажливе ставлення Хічкока. Він порівнював їх з худобою і поводив себе так, ніби був богом у цьому кіно, і тільки він мав право реалізувати свої ідеї. Актори – це так, раби його фантазій. Коли акторка Кім Новак під час зйомок фільму прийшла до нього з цілим букетом пропозицій, як покращити її героїню у фільмі «Запаморочення», Хічкок навідріз відмовився обговорювати характер і мотивації героїні. Він різко пояснив, що грати треба чітко по сценарію. За його словами, в нього в голові складалася ідеальна версія картини, і на цю версію ніхто не міг посягати. Джанет Лі, згадуючи роботу над фільмом «Психо», казала: «Ретельно продумано було усе. Гардероб, чемодан, те, що я покладу в цей чемодан, залишаючи роботу».
До речі, Джанет Лі, як і Кім Новак, типові жінки для фільмів Хічкока. Режисер був любителем красунь, причому обирав він весь час подібний типаж. Для фільмів, звичайно. Біляві, красиві, стрункі і витончені. Це породило вираз білявки Хічкока. Вони завжди холодні та добропорядні ззовні, але за цим хічкоковським образом завжди якийсь сюрприз. Певно, що як чоловік Хічкок був небайдужий до краси його кіношних дів, але сам він популярністю у них не користувався. Він міг любити їх тільки іздалеку. Мабуть, через це йому і подобалося їх виставляти у фільмах в дурному світлі. Вони то жертви маньяків, то навпаки самі маньячки чи шпигунки. Сам Хіч казав, що оці справжні леді зі стриманою сексуальністю насправді нічим не відрізняються в ліжку від несправжніх леді. Звідки він вже це знав, точно невідомо, адже одружений він був зовсім з інакшою пані. Але режисер був впевнений, що і секс в кадрі має працювати на саспенс, і якщо він надто явний, саспенс не виникає. Історія з Тіппі Хедрен, про яку я розказувала на початку відео, сталася, коли режисеру було вже за 60, і він був глибоко одружений з Альмою Ревіль. У пари була одна донька Патриція. У Альми з блондинками Хічкока не було нічого спільного від слова зовсім. Він знайшов жінку, як кажуть, під себе. Темне волосся, невисокого зросту, просто звичайна жіночка. Та у шлюбі вони прожили 54 роки до самої смерті Хіча. Чи був той шлюб щасливий, то вже інше питання. В той час, як його білявки були способом боротися з власними комплексами. В дитинстві Альфі переживав через свою немаленьку комплекцію, був невпевнений в собі, але тепер же він іменитий режисер, хто ж відмовиться від пропозиції працювати з ним? Вибирай кого завгодно. Такий типаж дівчини, на щастя, виявився дуже виграшним на екрані. Сам Хіч казав, що глядач підсвідомо не може підозрювати її в чомусь. А також він виставляв це як необхідність для чорно-білого кіно, адже білявка виглядає більш ефектно в кадрі. Тіппі Хедрен, Грейс Келлі, Джанет Лі, Кім Новак – вони б могли підміняти одна одну у фільмах Хічкока, і ніхто б не помітив. Тіппі Хедрен стала останньою типовою білявкою Хічкока. Окрім домагань, вона також розказувала, що режисер хотів повністю контролювати її життя, з ким вона спілкується, куди ходить. Коли акторка від нього фактично втекла, Хічкок поступово відходить від класичного образу білявки. Від блондинистих жінок він не відмовився, але вони стають більш різнопланові.
Тож тарганів в голові у Хічкока було предостатньо, і назвати його святим талантом не можна. Але всі прийоми його саспенсу і техніки стали класикою для режисерів. Та на диво режисерського Оскару сам Хічкок так ні разу і не отримав. Але насправді першим і найважливішим компонентом успіху режисера було просто бажання робити кіно. Все починається з бажання. Пам'ятаємо про це і до скорої зустрічі!